Ой, а що це за лист? Президенту учнівської ради Ріпківської гімназії Катя, це тобі.
Цікаво. Дорогі діти, у зв'язку із карантинними обмеженнями не можу потрапити до вас на свято, але й не можу залишити вас без чудес. Тому надсилаю вам цей чарівний сніжок та чарівну силу, які допоможуть здійснити всі ваші бажання. З любов'ю, зима чарівниця.
Цікаво, а як працює цей чарівний сніжок?
А давайте перевіримо.
Загадаймо всі бажання.
Круто!
Це реально працює.
У мене є геніальна ідея. Давайте за допомогою цієї чарівної сили зробимо свято для всіх учнів цієї гімназії. Нумо до роботи! А щоб свято святкувати, треба зал підготувати.
Чогось не вистачає.
Знаю.
Непогано, але не ідеально.
Супер! Все вдалося!
Можна розпочинати.
Шановні батьки і вчителі, напередодні різдвяних свят, в зимові святкові дні ми хочемо вас привітати.
Любі наші тата й мами.
Нині час нас незвичайний.
Вам хотілося бути з нами.
Не дистанційно, а реально.
Ми зібралися сьогодні відео для вас знімати.
Дружно всі напередодні будемо ми вас вітати.
Задрімає в хмарах сонце, новорічна ніч настане, і в засніжене віконце тихо Дід Мороз загляне. Він розв'яже загадкову чарівну свою торбинку, подаруночки чудові покладе нам під ялинку.
У нічний казковий час рік новий прийде до нас, він несе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Всіх гостей радо вітаю, всім ми радості бажаю, будьте щедрі і багаті в новім році в рідній хаті.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щоб жили ви всі у мирі і здорові, і щасливі.
Хай буде новий рік для вас і добрим, і щасливим, хай кожен день і кожен час творить він в світі диво.
В домі миру і добра, в серці світла і тепла, покровитель святого. Щастя, щастя, всім земного! Бажаємо щастя. Здоров'я бажаю, хай серце радіє.
Душа хай співає.
А наші святковий весь рік не зникає.
Хай буде новий рік для вас добрим і щасливим. Хай кожен день і кожен час творить він світі диво.
Із прийдешнім новим роком металевого бика.
Він іде швидким же кроком.
Нам веде рятівника. Віруси він знищить всюди і припинить хай війну. Будуть всі щасливі люди, знатимуть життя ціну.
Хай новий рік здоров'я дарує вам, наші любі батьки.
Хай Бог молитви ваші чує.
І здорові будемо також ми.
Хай здійсняться ваші мрії всі у цьому році, хай всміхається вам доля на кожному кроці.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі.
Щоб щастя, світла музика текла, свята різдвяні, щедрі і веселі.
Хай здійсняться бажання в рік новий, хай вся ваша родина процвітає.
З чудовим святом радості і мрій! Ми щиро і сердечно всіх вітаємо!
Ми бажаємо в новому році нових завершень і перемог, щоб в шкільному своєму потоці пам'ятали, що ви педагог.
Педагог – ні, найперша людина.
Яка також, як і кожен з людей, на відпочинок також заслужила.
Ми підкинемо вам пару ідей.
А давайте гайда у Карпати.
Ми змагання на лижах пнемо.
Досить вам вже тих дітей навчати.
На Канари пора вже давно.
На Мальдіви, в Лапландію любі, у Єгипет бажаємо вам.
Хай мороз потрясне свою шубу, це найкраще лист вчителям.
Хай цей рік не буде складним і для нас, для батьків і вчителів. Всі чекаємо нових змін і щасливих насичених днів. Ну ніби все вдалося.
Почекай, головного вітання ми ще не почули.
Думаю, це можна легко виправити.
Зустріч Нового року – це дивовижна пора, завжди хвилююча і завжди радісна. Тому дозвольте від щирого серця привітати вас з новим наступаючим 2021 роком та Різдвом Христовим. Від себе особисто хочу привітати вам і побажати вам щастя, достатку, здійснення всіх мрій, затишку і сімейного благополуччя.
Ну ось, сніжку залишилося зовсім мало.
Тож давайте загадаємо, щоб новий рік приніс всім людям здоров'я і благополуччя.
Щастя і успіху! Здійснення мрій! Любові і родинного затишку!
Оптимізму і позитиву. Багато справжніх чудес! Удачі у всіх починаннях!
Стабільності й впевненості! Море яскраве, незабутніх моментів в житті.
Божої благодаті.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.